Мій другий раз катання на сноуборді тут у Греції, ну і взагалі в цілому в житті. Все проходить дуже гарно, але чим вище я піднімаюсь, тим страшніше мені стає. Тому що я тільки що спускалась на маленькій трасі, і мені було мало. Я захотіла більше. Hello! <laughs> Я розумію зараз, що це дуже високо, і що я буду спускатися вниз дуже довго. Дуже багато людей сьогодні. Підйомник коштує двадцять євро за день. Дають ось таку, такий браслетик, але попросили його повісити так, щоб було десь видно на ву-, на одязі. І е, сказали нам спочатку, що сноуборд е, залишився тільки преміум. Він коштував, коштує тридцять п'ять євро оренда на день. Звичайний коштує двадцять євро. І коли ми вже заплатили, бо дуже велика черга, дуже багато людей було, сьогодні неділя, вихідний день, і дуже багато дітей, дуже багато зі школи, сімей, коротше. А і коли ми вже заплатили, і діло дійшло до того, що вони нам видавали сноуборди, то вони нам видають звичайні, а ми кажемо, та ж у нас преміум. Нам сказали, що немає звичайних. І той хлопчина просто так зробив плечима, каже, окей. А там стоїть ціла, ціла полка е, таких нормальних звичайних сноубордів. Але так як ми вже нічого не могли поміняти, ми вирішили залишитись на е, преміумі. Ось. Він легший, тонший і новий. В принципі, я задоволена, мені подобається, почуваю себе комфортно. Коли я була там внизу, почувала себе комфортно. Зараз не знаю. Стараюсь про це не думати, треба побачити саму трасу. Точно знаю, що вмію тормозити, і точно знаю, як падати. Єдине, чого боюсь – лижників, особливо дітей, і особливо дуже професійних лижників, тому що вони починають отак кататись. І це дуже страшно для мене особисто, тому що я починаю втрачати баланс і падаю. Ось, я йду на таку легшу трасу, я не піднімаюсь на якусь дуже професійну, але все одно я знаю, що там буде дуже багато людей. Якщо зможу зняти звідти якесь відео, знімлю, якщо не зможу, то вже розповім після.
Нічого я не записала. Ці відео, які ви зараз бачите, це відео, які я зняла ще на тренувальній трасі. Там, де я відчула, що мені цього мало і я можу більше. Ми дуже довго стояли в черзі, і я вирішила вже постояти в черзі на підйомник, який веде на ось цю гору. І це було найкраще рішення.
Я надіюсь, видно задній фон, там дуже-дуже гарні хмари видніються. Вау!
Ми вже майже наверху.
Тут на задньому фоні можна побачити групу дітей, які катаються на лижах. Їх було десь, я думаю, людей тридцять. І це те, чого я більше всього боялась. Бачите, ось вони до сих пір їдуть внизу, це все одна велика група. Бачите, там хмари, а ми над хмарами.
Ще раз? Ні, не бачу.
Наверху ми зупинилися в шале, і тут був надзвичайно сильний вітер, але це не помішало нам зняти гарне відео.
Отака красота. Let's go!
Дуже багато чого залежить від компанії, з ким ви їдете. Цього разу мені надзвичайно повезло, і в нас компанія була дуже класна, нам всім дуже сподобався відпочинок і, звичайно, ми зберемося ще.
Браво!
Хлопці на відео хотіли мені допомогти, бо думали, що я впала, але зі мною все було добре.
Ой. І люди тут зняла людей. А ну подожди, стой. Не, посмотри, ну посмотри сюда. Танцу, танцує.
Нам безмежно сподобався відпочинок, але ми були дуже сильно голодні. Я думаю, вам цікаво, що по цінам. Так як ми їхали на машині, нам це обійшлось нуль євро. Можна взяти автобус, я залишу посилання під відео, якщо комусь цікаво, і доїхати туди на автобусі. Ми заплатили двадцять євро за підйомник на цілий день, тому що це була неділя, у вихідні дні трошки дорожче. У будні дні набагато краще, менше людей. Оренда інвентаря коштує вісімнадцять євро лижі і двадцять євро сноуборд. Ми взяли сноуборд Pro, то ми заплатили по тридцять п'ять євро. Плюс потім ми поїхали поїсти, і кожен заплатив в районі п'ятнадцять-двадцять євро. А в цілому я їхала туди, щоб зняти ось таке відео. Ось такий секретик. Насправді я не хотіла кататись на сноуборді, а просто зняти гарне відео.